Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як до сигналізаторів Flajzar Q десять під'єднати додаткові пристрої. Давайте розпочнемо з датчиків охорони. Ось такий датчик — це від Flajzarів Q дев'ять. Бачите, вони. І ось новий датчик до Flajzarів Q десять. По-перше, він в точно такому самому дизайні, як самі сигналізатори і пульт. По-друге, в нього вже з'явилися свої динаміки. Якщо цей датчик тільки давав сигнал вам на пульт, то ось такий датчик вже й сам буде валати так, що я вам не можу передати, і налякає ваших непроханих гостів. На Flajzarах Q десять у нас збоку на самому пейджері є ось такий перемикач. Крутимо його у третє положення. Перекручуємо. З'являється характерний сигнал і блимають світлодіодні ліхтарі. Що ми робимо далі? Коли перестає звуковий сигнал, зажимаєте дві кнопки плюс і мінус. Зараз він пройде, тому що коли він... Це йде сканірує. Зажимаєте, відбувається звуковий сигнал. Потім плюсом чи мінусом ви вибираєте, який, на який канал, бачите, всі зайняті канали, які ви перелистуєте, будуть відзначатися червоною індикацією. А свободний канал буде ось такою синенькою. Поставили на той канал, який у вас світиться синім, у мене це сьомий, і вмикаємо наш датчик охорони. Він також блимає і синхронізується з вашим пейджером. Далі вимикаєте пейджер повністю і вимикаєте датчик охорони. Тепер вмикаємо перемикач в перше положення. І пейджер так само в перше положення, це його робоче. Будуть працювати і сигналізатори, звуковий сигнал буде приходити на пейджер, і також датчик охорони. Встановлюєте його у вас в секторі, можете йти собі лягати, спати і не хвилюватись, що він спрацює. Він блимає хвилину ось такими червоними ліхтарями. Зараз він перестане і стане під охорону. Все, наш датчик під охороною.
Далі ось такий наметний ліхтар на батарейках. Тут є жовта кнопка і світлодіод червоного кольору. Зажимаємо кнопку на п'ять секунд, поки цей діод не почне мігати. Все, він почав мігати. Беремо і вмикаємо наш сигналізатор, той, який ви хочете під'єднати. Оскільки у вас їх один, два, три або чотири штуки. Всі по черзі вмикаємо. Ось таким чином. Вмикаємо, бачите, блимнув ліхтар, все, він під'єднався. Тепер знов затискаємо на п'ять секунд, що він уже перейшов в робочий стан, знов мігає і вмикаємо другий сигналізатор. Бачите, він мігнув, також під'єднався, все. Тепер, коли у вас буде відбуватися клювання, він буде спрацьовувати. Бачите, все, засвітився. Далі ось такий налобний ліхтар. Дуже зручно, коли лягаєте спать, ліхтар ви десь кидаєте, потім з просоння не можете його знайти. А так, він у вас під'єднаний до сигналізаторів, покльовка, і він одразу засвітився вже в робочому стані, ви бачите, схопили його, вділи на голову і побігли. Як його під'єднати до сигналізаторів? Тут є ось така маленька чорна кнопка, так само зажимаємо її на п'ять секунд. І ось таке віконце, бачите, тут блимає зелена лампа. Так само беремо, вмикаємо наш сигналізатор. Він ловить сигнал, все, під'єднався. Тепер вмикаємо другий. Все. Фонарь блимнув, так само він уже під'єднаний. І тепер, коли у вас буде клювання, ваш ліхтар буде світитись. Бачите, ось таким чином. І останнє, як під'єднати отаку R G B лампу до ваших сигналізаторів. Вмикаєте лампу, зажимаєте жовту кнопку, клацаємо жовтою кнопкою. Зелений – це зайнятий сигнал, червоний – вільний. Ну, якщо ви купите нову, у вас будуть всі світитись червоними, і просто включаєте ваш сигналізатор. Він автоматично під'єднається, і лампа засвітиться тим кольором, який у вас сигналізатор, і вже буде працювати. Сталося клювання, ліхтар засвітився тим кольором, який сигналізатор. Я сподіваюся, вам було цікаво. Свої питання пишіть в коментарях і до нових зустріч. Пока!